Вітаю вас, шановні десятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні ми розв'язуємо задачі на тему поверхневий натяг рідин, капілярні явища. Пригадаймо, що поверхневий натяг – це фізичне явище, суть якого полягає у прагненні рідини скоротити площу своєї поверхні при незмінному об'ємі. Поверхневий натяг залежить від природи рідини, від температури, від наявності в складі рідини поверхнево-активних речовин, від властивостей газу, з яким межує рідина. Є таблиці для знаходження поверхневого натягу або коефіцієнту поверхневого натягу при певних температурах. Коефіцієнт поверхневого натягу сігма – це фізична величина, яка дорівнює відношенню сили поверхневого натягу, яка діє на межі поверхневого шару довжиною L, до цієї довжини. Одиниці вимірювання коефіцієнта поверхневого натягу або, говорять, поверхневого натягу ньютон на метр. Сила поверхневого натягу звідси – це сігма, тобто коефіцієнт поверхневого натягу, помножене на довжину лінії, яка обмежує поверхню. І так, читаємо задачу. Коефіцієнт поверхневого натягу бензолу визначили методом відриву крапель. Ви використовували цей метод, метод відриву крапель, на лабораторній роботі для визначення коефіцієнту поверхневого натягу води. Об'єм 6 см кубічних, кількість крапель 570. В момент відриву діаметр вузької частини шийки краплі дорівнював 1 мм. Визначте коефіцієнт поверхневого натягу бензолу. Густина бензолу дана. І так, запишемо умову коротку. Дано об'єм 6 см кубічних. Нам треба перевести у метри кубічні в систему Сі. Пригадаймо, в одному метрі 100 сантиметрів, а в одному метрі кубічному це 100 помножити на 100 помножити на 100 сантиметрів кубічних. Коротко, 10 в шостому степені. Тобто 1 метр кубічний містить 10 в шостому степені сантиметрів. А нам треба з сантиметрів перевести в метри. Тобто 6 см кубічних – це 6 помножити на 10 в мінус шостому, тобто поділене на 10 в шостому степені метрів кубічних. Кількість крапель записали. 1 міліметр, ну це в одному метрі 1000 міліметрів, значить 1 поділити на 1000, 10 в мінус третьому степені. Густина бензолу. Знайти коефіцієнт поверхневого натягу. Запишемо формулу, яку ми тільки що пригадали. Сігма дорівнює F поділити на L. Сила, яка діє на краплю, це сила тяжіння, що діють на рідину, поділене на кількість крапель в цій рідині. Масу, пам'ятаємо, обчислюють як густина помножити на об'єм. Об'єм дан, густина дана. Таким чином ми масу заміняємо виразом ро помножене на В. Довжина кола, так? 2πr, нам дан діаметр, або π помножене на d. Таким чином, сігма дорівнює F, яку ми винайшли, і поділити на L. Перевірили одиниці вимірювання і підставили числа. Перемножили 880 на 6 на 10 і поділили на оцей добуток. Це буде 29 за допомогою калькулятора і 10 в мінус шостому поділили на 10 в мінус третьому. По правилах ділення степенів це буде 10 в степені мінус 6 відняти мінус 3. Мінус мінус плюс, мінус 6 плюс 3 – це у нас 10 в мінус третьому степені. І дали відповідь. Сігма дорівнює 29 помножене на 10 в мінус третьому степені. Задача номер 2. На яку висоту підніметься рідина в капілярній трубці діаметром 0,03 мм, якщо коефіцієнт поверхневого натягу рідини дан, а її густина ось така. Записали умову і давайте пригадувати. Капілярна трубка, рідина піднімається в капілярній трубці.
На рідину діють сила тяжіння і сила поверхневого натягу. Висоту підняття чи опускання рідини в капілярі можна знаходити за формулою H дорівнює 2 сігма ділене на R ρ G. R – радіус капіляра, сігма – коефіцієнт поверхневого натягу, ρ – густина, G – прискорення вільного падіння. Записали цю формулу. Радіус – це діаметр поділити на 2, тобто діаметр поділити на 2, 2 йде в чисельник. І підставляємо числа і одиниці вимірювання. Це все можна порахувати за допомогою калькулятора. 10 мінус третьому степені, ви розумієте, що це або цей добуток ділити на 1000, або все тут помножити, поділити і потім помножити на 10 в третьому степені. Це математика. З курсу математики ви маєте пам'ятати, що а в мінус степені n дорівнює одиниця ділене на а в степені n. Порахували і дали відповідь. Калькулятор нам на допомогу. Третя задача. Визначте у міліметрах діаметр капіляру, якщо відомо, що в ньому підіймається ось така маса рідини, коефіцієнт поверхневого натягу дан, прискорення вільного падіння округлене до 10 метрів на секунду квадратну, ну і ще дано значення π. Написали умову. Маса, сігма, коефіцієнт поверхневого натягу, G і P. Знайти діаметр капіляру. Та ж сама картинка, яка показує нам ситуацію з рідиною в капілярі. Сила тяжіння mg, сила поверхневого натягу сігма помножене на L врівноважує силу тяжіння. Сила поверхневого натягу дорівнює силі тяжіння. L, довжина кола, дорівнює π помножити на D. І підставляємо замість L сюди. Сігма PD дорівнює mg. Звідси D дорівнює mg поділити на сігма P.
Підставляємо числа і одиниці вимірювання. Калькулятор нам на допомогу. І ми знаходимо, що діаметр капіляру 10 в мінус третій степені метра. В міліметрах це буде 1 міліметр. Четверта задача. З вертикальної скляної трубки діаметром 1 мм випливає крапля води. Знайдіть масу цієї краплі, якщо температура води 20 градусів Цельсія. Діаметр трубки 1 мм, перевели в метри, ми це робили вже двічі сьогодні. Сігма взяли з таблиці, сігма води, поверхневий натяг, коефіцієнт поверхневого натягу, взяли в таблиці і температура дорівнює 20 градусів. Знайти масу. Сила поверхневого натягу врівноважена силою тяжіння. Звідси маса дорівнює сігма πd поділити на G. Підставляємо. За допомогою калькулятора проводимо обчислення і даємо відповідь. Вам потрібно буде повторити формули і поняття основні, які ми сьогодні використовували для розв'язування задач, і застосувати їх до розв'язування ось цих трьох задач. Навчайтеся, тренуйтеся, досягайте своїх вершин, а я вам щиро бажаю успіху. До зустрічі!